У Збройних силах завершується 2011 навчальний рік. Рік технічної готовності, озброєння і військової техніки. Тож час з'ясувати, чи виконане завдання президента України щодо зміцнення обороноздатності держави.
Виділені кошти 493 мільйони гривень на наступний рік для того, щоб ми розпочали будівництво вітчизняного корабля класу «Корвет».
Наше головне завдання зараз відновити боєздатність, перш за все, техніки і озброєння.
2011 навчальний рік для українського війська став своєрідною перевіркою на витривалість. У Збройних силах постало серйозне питання, чи готова армія успішно та оперативно виконувати покладені на неї завдання? І чи достатньо для цього технічного ресурсу? Відповідати потрібно було не словами, а діями.
За рік технічної готовності, наприклад, було відновлено різними видами ремонту більше 8 тисяч одиниць озброєння військової техніки. Було проведено близько 240 додаткових занять, і заняття, як вимагає начальник Генерального штабу від нас, безпосередньо практичні, руками, на зразках, в парках.
Практична робота триває з початку року. Неочікуваним завданням стала евакуація людей із зони бойових конфліктів у Лівії. Понад 3000 українців опинилися в полоні збройних заворушень. Літаком Іл-76 з Лівії вдалося вивезти 337 наших співвітчизників. Конфліктна країна стала перевіркою не тільки для повітряних, а й для військово-морських сил України. За рішенням президента нашої держави, великий десантний корабель Костянтин Ольшанський евакуював майже 200 пасажирів, 85 з них – українці.
Ми не стали в стороні від тих процесів, які відбувалися в Лівії, і що наш великий десантний корабль пройшов, як говориться, і Босфор, і вийшов в Середземне море, і виконав завдання по евакуації наших громадян, і не тільки наших, а й ще й 17 країн світу. Це говорить про те, що в нас є висококласні військові фахівці.
Після Лівії перед екіпажем Іл-76 постало чергове державне завдання – проведення спільної українсько-данської операції «Північний сокіл». Мелітопольські військові льотчики доставили данським полярникам близько 600 тонн пального, будівельні матеріали, систему для спалювання сміття. І якби не українські військові, данські полярники могли залишитися без необхідного тепла та навіть продуктів.
Дуже мені радісно на тому, що в нас є такі екіпажі, такі самольоти, які можуть виконувати в екстремальних умовах при температурах нижче 40 градусів.
Так, на міжнародному рівні українські військові показали, що наша техніка у справному стані. Але з кожним місяцем вимоги зростали. І Збройні сили мали довести, що кожному виду сил та кожному типу техніки приділятиметься увага.
По повітряних силах було відновлена справність та продовжено ресурс 79 літальним апаратам. На даний час ми маємо справних 18 бойових кораблів військово-морського флоту. Маємо технічно справними, наприклад, 18 батальйонів механізованих в сухопутних військах.
Нагадаємо, рік технічної готовності розпочався з приємного подарунка військовим. Так, 27-й Сумський реактивний артилерійський полк отримав 8 реактивних систем залпового вогню «Ураган» та 7 транспортно-заряджальних машин. А на кінець 2011 навчального року частина вже повністю на колесах.
27-й полк реактивний Сумський практично повністю укомплектований на сьогоднішній день вже капітально відремонтованою технікою, і за технічним станом він спроможний виконувати поставлене перед ним завдання.
Відремонтовані зразки техніки надійшли і в інші військові підрозділи.
Завдяки відновленню і надходженню в 169-й навчальний центр «Десна» техніки, в першу чергу це бойових машин десанта, які в цьому році відремонтовані, практично повністю забезпечено проведення навчального процесу в цих частинах. Відновлена і подана в військові частини капітальним ремонтом бойові машини БМП-2, подані в частини Об'єднаних сил швидкого реагування Новоград-Волинський, Біла Церква. Проводиться і закінчується укомплектування артилерійських підрозділів військово-морських сил, подані туди взагалі нові тягачі для артилерійських систем і подані капітально відремонтовані тягачі для артилерійських систем.
У порівнянні з минулим роком рівень озброєння зріс. Так, показники справності ракетно-артилерійського озброєння підняли на 5%. Бронетанкової техніки та озброєння вдалося підняти на 93%. Справність авіаційної техніки повітряних сил поліпшилась на 5%, техніки зенітно-ракетних військ – на 25%. Зокрема, вперше за роки незалежності проведені роботи з продовження терміну технічної придатності зенітних керованих ракет протиповітряної оборони сухопутних військ.
Це дозволить практично до 2018 року займатися бойовою підготовкою, проводити бойові пуски, навчати особовий склад і мати підготовлених фахівців.
Сучасні конфлікти суттєво відрізняються від конфліктів минулих десятиліть. Чисельність армії нині не є запорукою перемоги у разі нападу. Основні завдання покладаються на авіацію, сили протиповітряної оборони та інформаційно-психологічні операції. Відповідно, з цього року вже змінюються форми і способи підготовки військ.
Сьогодні повинна бути маневрена Оборона, мобільна оборона, бистро. Сьогодні батальйон може діяти, батальйонна тактична група може діяти на фронті до 20 кілометрів і більше. Тобто там, де дозволяє зв'язок. І от що сьогодні. Сьогодні люба рота з батальйона повинна негайно по команді командира батальйону убути на той напрямок і виконувати самостійну задачу.
Перевірити справність та витривалість техніки вдалося на масштабних цьогорічних навчаннях, таких як ротаційні сили Чорноморського регіону, Бар'єр, Фарватер миру, Безпечне небо, Сібриз, Козацький степ. І, звичайно, контрольною перевіркою техніки та бойової підготовки стало найбільше дослідницьке командно-штабне навчання «Адекватне реагування».
Ми впевнені, що правильно ми зробили, що провели такі навчання. Ми вивели біля 10 тисяч людей, ви знаєте, і провели їх не якесь, як питались тут мене звинуватити, от вони підготовили якесь показове. Яке показове, коли було 42 навчання проведено? Можливо їх підготувати як показове? Ні. Можна підготувати одне-двоє. Но коли літало 40% авіації повітряних сил, коли були 60% бойових кораблей виведено в море, коли було 50% сухопутних військ виведено в поле.
На наступний рік вже заплановано отримати модернізовані літаки та вертольоти. Завершується модернізація 19 танків «Булат». Укладений контракт на поставку нових зразків танка «Оплот» і сучасної радіолокаційної станції.
Вона одна буде виконувати те, ця станція, що виконували раніше 2-3.
Експерти з центрів військових програм порівнюють розвиток оборонної промисловості з розвитком ринкової економіки. І якщо остання не потребує державного втручання, то оборонній галузі завжди необхідна державна підтримка.
Экономика должна стимулировать, а не развивать. А вот вооруженные силы должны развивать. Вооруженные силы сами себе нигде не зарабатывают.
Важливе завдання і надалі слідкувати за справністю та оновленням техніки. А головне – підготувати людину, яка зможе професійно працювати на цій техніці. Адже жодна машина не зможе захистити нашу державу без підготовленого фахівця.
Якщо людина буде знати якісно, грамотно порядок використання і застосування техніки, командир навчить її тактичним діям, і це вже певна запорука успіху. Я думаю, що наш солдат, і в першу чергу наш офіцер, він здатен виконати ті завдання, які стоять.
Наступний рік у Збройних силах оголошено роком фізичної підготовки та спорту, а також командира-лідера. Але на технічну готовність армії спрямують не менше зусиль, ніж цього року. У програмі розвитку озброєння та військової техніки на 2012 рік заплановано виділити майже 3 мільярди гривень.
Саме головне наше завдання сьогодні – це розгорнути систему управління, побачити, як вона функціонує в сьогоднішніх умовах, розгорнути систему матеріально-технічного забезпечення, побачити, як вона функціонує сьогодні. От на це буде акцентовано основну увагу.
Пріоритети 2012 року вже визначено. Це і захист повітряного простору під час євро, і будівництво корабля класу корвет, і утилізація надлишкових боєприпасів.